Історія неможлива без музею. Музей – це світло душі людської, музей – це місце, де зберігається наша історія, виховуються нові молоді покоління. Наш Волочиський історико-етнографічний музей є перлиною і багатством нашого краю. Знаходиться він в приміщенні 1897 року, де було розташоване залізничне училище, і саме залізниця є серцем історії Волочиська. В музеї функціонує 5 залів, де ми описуємо історію України від перших поселенців і до сучасної війни. Один із залів присвячений історії міста крізь призму залізниці та прикордоння, де ми експонуємо різні експонати залізничників та зброю і озброєння сучасних і тогочасних прикордонників. В іншому залі ми створили експозицію, яка говорить нам про період Української національної революції, визначної події в історії України. І саме Волочищина, наш рідний Збруч, були пов'язані з цими подіями. Звісно, ми не можемо оминути події Другої світової війни, а також нашого українського повстанського руху, руху УПА, в якому теж присвячено окремий зал, де ми описуємо боротьбу радянських військ та українців в складі іноземних держав проти нацизму, а також боротьбу українських підпільників за незалежність та свободу України. Всі експонати, які пов'язані з етнографією, теж мають своє місце в музеї. Їм присвячено окрему залу, де ви можете ознайомитися з предметами ткацтва, а також предметами побуту, які були у вжитку в 19-му, початку 20-го століття. Понад 3700 експонатів експонуються у нас, починаючи з експонатів, притаманних першим людям, першим поселенцям на території Волочищини, і закінчуючи подіям сучасної російсько-української війни, яким теж присвячена окрема зала, яка наповнена якраз сучасними експонатами. Ми працюємо також із тимчасовими виставками і виставками постійними. Зокрема, є у нас постійна виставка «Славетні епохи України», яка присвячена нашій визвольній славетній історії, історії боротьби за незалежності. Це банерна виставка, яка представляє собою 5 банерів, починаючи з історії Київської Русі, закінчуючи сьогоденням. Також є у нас постійна виставка діюча «Козацька Україна» або Гетьманщина, яка представляє гетьманські полки та столицю Гетьманщини епохи Івана Мазепи.
Також є експозиція, присвячена подіям національно-визвольного руху та особам, які приймали безпосередню участь у цій визвольній боротьбі, зокрема зв'язковим командувача Української повстанської армії Романа Шухевича, його зв'язкові Дарка Гусяк та Катерина Зарицька, які оселилися після відбуття свого покарання у Волочиську. У нас в музеї зберігаються їхні фотографії, також особисті речі. Знову ж таки, важливою постаттю в історії Волочиська був Симон Петлюра, який перебував у нас на території протягом листопада 1920 року, і в експозиції музею представлені фотокопії документів, підтверджуючих якраз його перебування у Волочиську. Ми проводимо заняття з учнями. Зокрема, в музеї функціонує кінолекційний зал з проектором, з екраном, де ми транслюємо різні історичні передачі, відеоролики, а також у цьому ж самому залі ми проводимо тимчасові виставки. Зокрема, зараз у нас діє протягом 2 місяців виставка «Вишивана Україна», де представлені рушники та вишиванки, які ткалися у нас на Волочищині протягом 19-го, початку та середини 20-го століття. Експозиція музею постійно поповнюється. Крім уже 3700 експонатів основного фонду, у нас є 720 експонатів допоміжного фонду і близько 1000 експонатів, які ще науково вивчаються і згодом після наукового вивчення будуть поповнювати музейну колекцію. Експозиції нашого музею не залишать вас байдужими. Музей відкритий як і для дітей, так і для дорослих. Історію України і нашого краю повинен знати кожен. Ласкаво просимо до нашого музею.